Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Українці в Техасі. Сьогодні я візьму вас з собою на три Багамські острови і покажу вам, за що їх так люблять туристи, а також поділюсь деякими цікавими фактами з історії островів. Наша подорож починається із зупинки у Фріпорті, який розташований на острові Гранд Багама. Звідси туристів до пляжу везуть на екскурсії або автобусом, або човном. Ми обрали автобус. Автобус двохповерховий із зручностями і гідом, який повідає вам все, що знає про острів та життя на ньому. З його розказів ми дізналися про найбільші труднощі багамців. 85% необхідних речей та продуктів вони імпортують. Бензин коштує $7, а регулярні урагани рівняють все на своєму шляху. То відбудова є синонімом життя островітян. Дорога була недовгою, то ми достатньо швидко дісталися пляжу. Це той самий острів, де знімали другу та третю частину легендарних «Піратів Карибського моря». Коли мова йде про багамські пляжі, то нам вже є з чим порівняти. І я хочу сказати, що саме цей пляж був наймалолюднішим із всіх. Для нас це найголовніше, особливо коли ти подорожуєш декілька днів лайнером із іншими 3000 людей. Ми неймовірно добре відпочили саме тут. Так, на цьому пляжі не було жодних розваг, не було прокату байдарок, надувних кругів, водних лиж тощо. Навпаки, було дуже тихо, а пляж оточен пальмами і тропічними рослинами. То й очі відпочили, а на піску можна знайти безліч різних видів коралів. Проте будьте уважними, бо такі морські їжаки часто роблять неприємності. Цікаво, що цей білий пісок, який приваблює туристів зі всього світу, є фактично скелетом старих коралів. Погодьтесь, це не пляж, а просто рай. Покажу вам ще трошечки і підемо на ланч.
Ресторан місцевої кухні розташований акурат на пляжі, тобто дуже комфортно, не треба навіть нікуди їхати. Я замовила найбагамську страву, яка існує – смажену мушлю, яка нагадує щось середнє між кальмаром та рибою. Настав час покидати Фрипорт, і на нас чекає новий день і новий острів. Хаф-мун Кі. Цей острів здається круїзній компанії в оренду Багамами. Це загальна практика в цих краях, і минулого року ми вже були на подібному приватному острові, що належить круїзній компанії MSC. Half Moon Cay належить компанії Carnival, і ви можете дістатися туди виключно круїзними човнами цієї компанії. Ви не повірите, але влада Багам продала цей острів всього за 6 мільйонів доларів. На острові ніхто не живе, а місцеві, що тут працюють, дістаються сюди паромом. Це приблизно сотня працівників. Ось тут же наявності маса розваг від весілля в місцевій каплиці до прокату водного приладдя і конних прогулянок. Тут також працюють 4 бари. Обов'язково спробуйте багамський коктейль «Багама Мама». Молодшому було так весело, що він швидко втомився і заснув. На відміну від попереднього пляжу, куди можна дістатися лише невеличкою групою, сюди виходить весь лайнер. Тому так, людей тут буде дуже багато, і від них буде дуже складно кудись заховатися, тому будьте до цього готові. Третій день і третя зупинка – Насау. Це столиця Багам. Колись Насау були столицею Піратської республіки, заснованою англійськими піратами на початку XVIII століття. Це було місто відчайдушних чоловіків та жінок із всіх куточків світу. Казали, що коли пірати сплять, вони не бачать сни про рай. Їм сниться їх улюблений порт Насау на острові Нью-Провіденс. У 1973 році Багами оголосили незалежність від Британії після 325 років існування у стані колонії. Саме з цієї причини державна мова Багамів – англійська, що неймовірно комфортно для американців, які рідко володіють іншими мовами.
Багамці неймовірно пишаються тим, що нарешті вони незалежна нація. Проте пройдіться вулицями Насау, і ви побачите все ще живі докази того, що Багами не відпустили своє колоніальне минуле. Британські назви вулиць, пам'ятник королеві Вікторії і місцева лікарня, що все ще носить ім'я принцеси Маргарет, сестри вже покійної королеви Єлизавети. Ось ця нездатність чи небажання відпускати минуле водночас грає на руку туризму з позитивного боку, а з негативного не дає формуватися адекватній самоідентифікації. Тобто багамці скоріше ті, ким їх змусили, навчили бути, а не ті, ким вони є насправді і ким були їх прадіди. Зараз ми крокуємо до місцевої історичної пам'ятки водонапорної башти та фортеці, яка зветься Форт Фінкасл. Останню побудували в цілях оборони міста, проте вона не знадобилася жодного разу за свою історію існування. Будівництво відбувалося за участю лорда Данмора, тогдашнього губернатора островів і уроженця Шотландії. Він був важливою фігурою в історії Багам, проте місцеві жителі його відверто не любили. Зверніть увагу на те, що ця фортеця вистояла всі урагани, що накривали цей острів, попри свій поважний вік і складний клімат. Це пов'язано з тим, що її стіни вироблені із місцевого вапняку. Вони повинні були захищати краще від гармат, а як наслідок захищають краще від ураганів. Ось таке от вдале планування. Форт дуже маленький, основну частину можна побачити абсолютно безкоштовно, а всередині, окрім панорамного краєвиду та гармат, відверто <laughs> нема на що дивитися, хоча і ціна на квитки теж невеличка.
Неподалік від фортеці, в оточенні тропічної флори, сховалася ще одна історична пам'ятка – Королевські сходи. 66 сходинок, вироблених із місцевого вапняку, побудували, щоб дістатися фортеці. А ім'я їм дали на честь тогдашньої королеви, королеви Вікторії. Крокуємо назад до нашого лайнеру і диву дивуємося. Багамці – найбагатша карибська нація. І це Насау, столиця і також найбагатше місто всієї країни. І його старий центр, історична частина, куди приходять всі туристи, частково виглядає як якийсь смітник. То вирішили, що наступного разу в Насау беремо пляжну екскурсію. Остання зупинка вже не Багами, а Флорида. Ми приїхали у Кі-Вест. Це місто завжди викликає у мене виключно позитивні емоції. Воно яскраве, воно легке, в нього неймовірна океанська атмосфера. Місто Кі-Вест розташовано в менш ніж 100 милях від острова Куби, і це найпівденніша точка континентальних штатів. Оригінальна іспанська назва цих земель звучала як, вибачте мій іспанський прононс, Кайо Уесо, буквальний переклад – острів кісток. Кажуть, що місцеві жителі використовували ці края як комунальне кладовище. Кубинці і багамці регулярно відвідували Кі-Вест. Кубінці заради риби, а багамці, в свою чергу, ловили не тільки рибу, а й черепах, рубали ліс і розбирали на частини потонувші кораблі. А в ці дні фактично ті ж самі стежки наповнені товпами туристів, які орендують різні засоби пересування або пізнають місто пішки. На відміну від попереднього міста, вулиці тут, без винятку, всі оснащені пішохідними доріжками, і ви маєте змогу милуватися характерними для цих місць будинками і розкішними рослинами, які, завдяки місцевому клімату, квітнуть тут без пристанку.
Кі-Вест – це один з найбагатших міст країни, і він із гордістю посідає 13-те місце у відповідному списку. У жовтні 2023 року середня ціна будинку сягнула 1,4 мільйони доларів. Це десь 3,3 тисячі за один квадратний метр. Особисто мене тут приємно здивували ось такі декорації до Дня подяки. У нас я таких ніде не бачила. Це створює атмосферу приємного сусідства і додатково створює святковий настрій для тих, хто звик мати День подяки у більш холодному кліматі. Ключова фігура на Кі-Весті, а також велика гордість – це місцеві півні та курки. Вони абсолютно дикі і гуляють, як в нас гуляють білки. Цей водночас домашній і дикий птах знайшов своє відображення у місцевому мистецтві, сувенірах тощо. А це старий маяк, який зараз є музеєм, і він одна з історичних пам'яток цього міста. Проте, як я помітила, абсолютно більшість туристів приходять сюди зовсім не за музеями, а їдуть вони сюди за пабами та барами. Їх тут просто безліч, і вони дуже різні. Є тут бари із живою музикою, і бари для тих, кому 21 рік і більше, бо вони для нудистів. А є і найменший бар у світі. Подивіться, який він крихітка. Люди замовляють різні цікаві напої, спілкуються та відпочивають. І, звичайно ж, тут є багатий вибір сувенірів і дещо цікавого одягу. Дивлячись на деякі з цих айтемів, мені чомусь згадалося, як я в дитинстві приміряла одяг, стоячи на картонці.
Ось і закінчилася наша чергова подорож до Багам. Сподіваюся, вам було цікаво. Нехай вам всім щастить і до нових зустрічей на каналі Українці в Техасі. Па-па!